Улюблені в Христі, брати і сестри, чуємо, як сьогодні в Євангелії Ісус каже: ви підіть своїм учням, ви підіть самі в пустинне місце та відпочиньте трохи. Коли ми чуємо це слово «відпочинок», які в нас зразу асоціації, які думки? Я читав, дивився, як церква в Італії, в Іспанії, взагалі є багато біблістів цікавих, які роздумують над цим Євангелієм, і виявляється, що, наприклад, в Італії така сторінка, офіційна сторінка, там просто все майже виключено, тільки коротенькі проповіді, декілька, і що всі пішли у відпустку, всі відпочивають, літо, жара, спека. І в Іспанії щось подібного, країни, в яких немає війни, в яких спокій, тиша, напевно, теж є втома від багато різних інших проблем. І коли ми подумаємо, а як я можу йти у відпустку відпочивати, якщо там хлопці в окопах, якщо, всі хтось волонтер, хтось допомагає, хтось донатить, працює, і всі ми як мурашки. Не можу зупинятися, маю тільки працювати, тільки багато всього робити, бо інакше не можу, не пробачу собі цього. Така була історія на початку війни. Одна знайома жінка-психолог на таких курсах розповідала нам, як вони зробили таку групу психологів, лікарів, волонтерів, які на початку війни в Львові на железнодорожному вокзалі вони зустрічали всі ці потяги, які прибували з обстріляних, з міст, які були обстріляні, люди, які втратили все попросту, які навіть деколи губили своїх дітей на вокзалі, тому що вони були в штопорі, тому що вони були просто травмовані. І вони тоді сказали, ми будемо тут 24 години, ми будемо кожного дня, ми будемо, тому що стільки є потреби. Але вже в короткому часі вони відчули таке сильне виснаження, таку втому психологічну і фізичну, що вже не були здатні ні на що. Тоді вони зрозуміли, що потрібно зробити крок вбік, вперед, трошки, і потрібно відпочити, щоби продовжувати, тому що це не зупинялося.
І коли ми сьогодні чуємо в першому читанні пророка Єремії, який каже про цих недобрих пастирів і теж картає свій народ, що ходить без пастиря, розпорошений, розбитий, не знає, що робити, втомлений, виснажений, не знає, куди йти, кого слухати. Але заразом пророк Єремія каже: ось настане час, говорить Господь, і я пробуджу для Давида праведний пагін, що владарюватиме як цар і буде мудрим, буде чинити на землі суд і справедливість. І ще каже: ось ім'я його, яким його будуть звати, Господь наша справедливість. А вже в другому читанні послання апостола Павла до Ефесян ми чуємо, як він каже, хтось каже, що це гімн миротворчості. Брати, тепер в Ісусі Христі ви, які колись були далекими, стали близькими кров'ю Христа. Адже Він наш мир, котрий зробив з двох одне. Він наш мир. Коли ми надіємося, сподіваємося на велику кількість зброї, на підтримки якихось країн могутніх і сильних, коли ми надіємося на велику кількість війська і бачимо, що всього цього все рівно замало і великих коштів, напевно, все це потрібно. Але як? Як дойти до миру? Як нам жити в мирній країні? На що маємо надіятися, щоб був мир? Каже в цьому другому посланні, написано: прийшовши, він благовістив мир вам, які були далекі, і мир тим, хто близько, так що через нього обоє маємо доступ до Отця в одному духові. Ісус, коли прийшов, цей очікуваний пастир благовістив мир. І зараз будемо зразу, в нас реакція, тому що у нас емоції, в тих, які дивляться, які слухають, емоції критикувати, протестувати. Про що говориш? Не так. Я знаю краще. Що я не бачу, який цей світ? Але ми чекали на цього пастиря, світ чекав.
І Він прийшов, цей добрий пастир, який віддав життя за нас. І сьогодні, коли чуємо в Євангелії, як прийшли учні, бо минулого тижня ми чули, як Ісус відіслав по двох їх, щоб вони йшли, проповідували, зцілювали, так як тут всі присутні, які роблять багато добрих справ. І сьогодні вони повернулися і хочуть Ісусові розповісти про все, що доброго, що вони зробили, скільки всього цікавого, вони, напевно, втомлені. Ісус каже їм: дуже добре, а зараз ідемо і відпочинете. Йдемо від цього моря, йдемо на пустелю. Для чого Ісус веде учнів на пустелю? Для чого на це пустинне місце? Для того, щоб мати змогу до них говорити, промовляти. Але чи почули вони Його? Чи почуємо ми Ісуса, коли Він до нас буде промовляти у своєму слові? І зараз увага! Коли вони прийшли в те друге місце і мали вже плани відпочити, там є натовпи людей. Ісус змилосердився над ними. Зміна планів. Вже не відпочивають. Але вони є з Ісусом. З Ісусом і в Ісусі разом. Там вони були самі на місіях в ім'я Ісуса, а тут вони з Ісусом. Зміна планів, деколи в нас в житті щось не вдається, ми тиснемо, щоб це вийшло по-нашому, так як ми цього хочемо. Але коли навіть щось не вдається, Господь вміє з цього взяти добре, вміє теж нам дати науки. І отже, коли ми приходимо до Бога, коли йдемо з Ісусом, тому що потребуємо відновлення. Як кажуть всі психологи, експерти, богослови, духовні отці, ми не є стальні, ми потребуємо цієї віднови. Але як ми відновлюємося? Цікаво, як люди, які їдуть в відпустку, деколи хочемо відпочити від всього і від всіх, і навіть від Бога. Просто залишаємо все і собі їдемо відпочивати. І коли повертаємося, ми є ще більше втомлені, як поїхали. Тому що не взяли з собою Бога на відпочинок. І багато всього зробили, і багато бігали, і ходили, і багато спали, але щось не так. А Ісус бачив, що ці люди, які там були, вони були спраглі, голодні. Чого? Божого Слова, науки.
І знаєте, що такі дуже речі глибокі, які мене вразили. Відпочинок – це обіцяна земля, образ того, що Бог справді обіцяв. Він сам. Тільки в ньому ми знаходимо дім, в інших місцях ми завжди вигнанці, втікачі або паломники. Це мене дуже вразило. Куди б ми не їхали, куди б ми не втікали, де б ми не поїхали в такі прекрасні місця. Але тільки в Ісусі є дім, тільки в ньому можемо по-справжньому відпочити, відновитися, відновити цей мир внутрішній, спокій, набратися Його мудрості. І так виходить, що найпліднішою частиною всієї апостольської діяльності учнів це був той момент, коли вони були на відпочинку з Ісусом. Ісус готує цей бенкет слова, тому що зразу ж це Євангеліє, коли буде продовжуватись далі, Ісус зробить чудо, розмножить хліб і нагодує цих людей, які там будуть голодні, втомлені, але спочатку насичує нас своїм словом, так як і тих людей, а потім годує нас своїм тілом, Євхаристією, тілом і кров'ю, щоб ми, укріплені, з миром в серці, спокоєм, Божою мудрістю, виходили туди за ці двері і несли мир. Мир людям доброї волі. Мир всім. Амінь.